Я хочу вивчати китайську мову, але не знаю, з чого почати. Я не хочу займатися з репетитором чи на курсах, тому що це дуже дорого. Я не хочу йти в університет та витрачати чотири роки свого життя, вивчаючи китайську. Якщо це все про вас, то вітаю, ви на правильному відео, адже сьогодні я вам розповім, як, використовуючи безкоштовні ресурси в інтернеті, а також ChatGPT, вивчати китайську мову безкоштовно. Повірте, це зекономить вам тонну часу та грошей.
Для початку розберімося, що ж таке китайська мова. Це тональна мова, яка складається з ієрогліфів, кожен з яких транскрибується латинськими літерами для позначення їхнього звучання.
Піньїн – це система позначення звуків китайських ієрогліфів за допомогою латинської абетки. Піньїн складається з трьох основних елементів: ініціалі – приголосні звуки, фіналі – голосні звуки та їх комбінації в поєднанні з приголосними, та тони. Про них поговоримо пізніше. У системі піньїн виділяють двадцять один приголосний та тридцять п'ять голосних. З них можна скласти близько чотириста різних складів. Нижче ви, власне, можете побачити табличку з піньїном. Отже, на початковому етапі якнайперше потрібно вивчити піньїн. І тут виникає очевидне питання – як же його вивчати? Спочатку потренуйте вимову основних приголосних та голосних.
Щоб тренувати вимову піньїна, ви переходите на сайт Chinese Plus Club, і тут є табличка з усіма можливими комбінаціями піньїна. Їх тут дуже багато. Для того, щоб тренувати вимову, ви натискаєте на будь-яку комбінацію, і тут одразу ж висвічується ця комбінація у чотирьох тонах. Щоб прослухати, ви натискаєте на комбінацію
五五。
і таким чином тренуєте свою вимову.
Як уже було сказано, китайська мова – це тональна мова, а це означає, що зміна тону може змінити значення слова. Наприклад, ма означає мама, ма означає конопля, ма означає кінь, ма означає сварити. Це чотири основні тони, але також існує нульовий, так званий п'ятий тон. Він не позначається взагалі ніяк, і звук при вимові короткий. Ма. Щоб потренувати свою вимову, я вам дуже раджу подивитися ці два відео. Перед тим, як перейти до наступної теми, послухаємо, як китайські діти вивчають тони.
一声平，二声扬，三声拐弯，四声降，
啊啊
一声高高平又平，
啊啊啊！
二声就像上山坡，
啊啊啊！
三声下坡又上坡，
啊啊啊！
四声就像下山坡。
啊啊啊！抖音。
Я сподіваюся, що ви трошки розслабилися і хотілося б зробити певний висновок. Ми щойно вивчили основні теми, які потрібно знати перед тим, як починати вивчати ієрогліфи. Вивчення цих базових тем повинно у вас зайняти близько тижня. Далі ви готові приступати до вивчення ієрогліфів. <laughs> Жарт. Перед тим, як перейти до вивчення ієрогліфів, спочатку вам потрібно познайомитися із ключами до ієрогліфів. Ключі – це базові графічні елементи, які входять до складу китайських ієрогліфів. Вони відіграють важливу роль у розумінні, написанні та пошуку ієрогліфів у словниках. Загалом існує двісті чотирнадцять офіційних ключів. Для наочного прикладу візьмемо ієрогліф «шуйго», розберемо його на ключі і подивимося, як вони функціонують. вісімдесят п'ятий ключ «шуей» – вода. Також подано два додаткових варіанти написання цього ключа. Ієрогліф «гуо» складається з двох ключів – сто другого ключа «тхен» – поле та сімдесят п'ятого ключа «му» – дерево. Значення цього ієрогліфа – фрукти. І справді логічно, адже фрукти здебільшого складаються з води, можуть рости як і на полі, наприклад, кавуни, так і на деревах, наприклад, банани. Розгляньмо ще такий приклад. На картинці зліва направо ви бачите спочатку ключ тридцять восьмий, ню, жінка. Далі на картинці ви бачите двох жінок. Таке сполучення означає суперечка. Далі на картинці три жінки. Це означає зрада. Таким чином, знаючи ключі до ієрогліфів, методом асоціацій можна легко запам'ятовувати ієрогліфи. Я вам рекомендую вивчити сто - сто сорок ключів до ієрогліфів, адже я вважаю, що це найбазовіші ключі, які зустрічаються в більшості ієрогліфах. Вам потрібно вчити за списком від першого ключа до сто сорокового. Після сто сорокового ключа йдуть дещо складніші ключі. Це здебільшого ключі на позначення тварин.
Тепер вашою основною задачею є вивчення базових ієрогліфів та вивчення порядку їх написання. Основне правило написання ієрогліфів – вони повинні писатися зліва направо, зверху вниз. А ієрогліфи потрібно писати одного розміру. Наприклад, якщо ви пишете у зошиті в клітинку, вони повинні вміщуватися у чотирьох клітинках. А зараз поглянемо, як китайці акуратно прописують ієрогліф.
好字左边的撇点夹角要大，但要短；右边的撇画起笔要低，提画要在折画上方，右边的横撇夹角要小，弯钩要写长一些，最后横画要在弯钩的起笔下方。
抖音。
Акуратне та вдумливе прописування ієрогліфів – це один із секретів їхнього ефективного запам'ятовування. Тепер вашою основною задачею буде вивчення ієрогліфів. Ви можете знайти список базових ієрогліфів в інтернеті та вивчити їх, або ж я вам рекомендую займатися по цих книгах. Вони поділені на рівні. Відповідно, рівень H S K перший – це початковий рівень, рівень H S K шість – це рівень носія мови. Займатися по цих книгах дуже зручно, адже тут не тільки є ієрогліфи, але й також граматика та багато діалогів, до яких ідуть відповідно аудіо. Тобто таким чином ви прокачуєте всі потрібні знання на певному рівні. Я вам дуже рекомендую саме починати з цих книг вивчати китайську. Ви можете знайти в інтернеті книгу H S K один, до неї також є зошит. У зошиті представлені завдання на читання та аудіювання. Вони розроблені таким чином, щоб підготувати вас до складання тесту H S K. Але навіть якщо ви не складаєте цей тест, я все одно вам раджу займатися по цих книгах і практикуватися. Отримати ці книги разом з аудіо до них повністю безкоштовно ви можете в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. На рівні H S K один ви повинні знати сто п'ятдесят ієрогліфів. Ці сто п'ятдесят ієрогліфів цілком можливо вивчити за один місяць. А зараз я пропоную створити вам план навчання на один місяць для досягнення рівня H S K один. Як я вже казала раніше, перше, на що ви повинні сконцентрувати свою увагу, це китайська фонетика, піньїн та тони. Їх ви повинні вивчати один тиждень. Вам достатньо приділяти щонайменше тридцять хвилин кожного дня на вивчення фонетики.
Якщо ви будете приділяти таку кількість часу, то за тиждень ви досягнете результату чотири години та тридцять хвилин вивчення. На мою думку, цього часу цілком достатньо, щоб опанувати фонетику. Для того, щоб полегшити цей процес, я рекомендую вам такі додатки, як Duolingo, Pleco та Hello Chinese. На другий тиждень ви готові проходити уроки по книзі H S K один. Ця книга складається з п'ятнадцяти уроків. Щоб пройти всі ці уроки за три тижні, ви повинні проходити по п'ять уроків у тиждень. Для цього я рекомендую вам переглянути цей плейлист.
Перегляд одного уроку займе у вас одну годину. Далі ви повинні приділити двадцять хвилин на вивчення ієрогліфів. Це включає в себе прописування цих ієрогліфів та їхнє інтервальне повторення. Наступним вашим кроком є приділити приблизно тридцять хвилин на проходження уроку із зошита. До цих зошитів також є відео в Ютубі. Я вам рекомендую подивитися цей плейлист. Для ефективного запам'ятовування ієрогліфів я вам рекомендую користуватися такими програмами, як
Quizlet та Anki та додаток H S K один. Для третього та четвертого тижня продовжуйте слідувати цьому плану. Крім цього, починаючи від першого тижня, вивчайте по п'ять ключів до ієрогліфів щодня.
Ви всього лише за один місяць зможете досягнути реальних результатів, досягнути рівня H S K один.
Як ви бачите, успішне вивчення китайської мови – це поєднання дисципліни, планування та хороших безкоштовних ресурсів. А зараз, як я і обіцяла, я вам покажу спосіб, як вивчати китайську мову, використовуючи ChatGPT. ChatGPT може замінити вам репетитора, і я вам це доведу. ChatGPT може допомогти вам практично з усім під час вивчення китайської, проте я вважаю, що є декілька пунктів, з якими ChatGPT впорається найкраще. А це є вивчення ієрогліфів, вивчення граматики, розмовна практика, а також ChatGPT може складати вам тести на перевірку ваших знань. І, на мою думку, це найкраще, що він може зробити.
А зараз я вам покажу, як правильно використовувати ChatGPT в кожному з цих пунктів.
Спочатку поглянемо, як вивчати ієрогліфи. Зі свого списку промптів я вибрала один промпт, за яким ChatGPT повинен пояснити нам, як зрозуміти ієрогліф через його складові. Отже, поглянемо, що ж чат від нам відповість. Отже, як ви бачите, ChatGPT повністю розібрав цей ієрогліф на ключі, дав асоціації для легшого їхнього запам'ятовування, а також нижче написав поради для запам'ятовування та вимови. Використаємо ще такий промпт, попросимо чата навести п'ять ієрогліфів із ключем вода.
Як бачите, чат навів нам обширний список і таким чином можна легко вивчати ієрогліфи, використовуючи ChatGPT. А зараз я збираюся подивитися, як ChatGPT допоможе мені із граматикою. Я збираюся попросити його навчити мене правильного порядку слів у китайському реченні. І як ви бачите, ChatGPT надав мені повний список із різними прикладами використання ієрогліфів у реченні. Крім цього, він додав, він додав ще певну інформацію, яка не буде зайвою. Подивімося, як ChatGPT допоможе із розмовною практикою. Я збираюся попросити його скласти короткий діалог на тему у магазині. Отож, ChatGPT створив мені діалог по репліках. Щоб практикуватися, я відповідала на певні репліки своїми словами. Крім цього, я попросила ChatGPT створити мені список слів на цю тему. Це чудова можливість тренувати е, саме одну конкретну тему. І коли ви просите ChatGPT створити для вас список слів, е, також важливо уточнити, на якому рівні ви хочете бачити ці слова. Е, уточняйте, що вам потрібні ієрогліфи рівня H S K один, H S K два. Також ви можете попросити чата джі пі ті задати вам питання на певну розмовну тему, наприклад, моя сім'я, і чат надасть вам базові питання, на які вам потрібно буде відповісти, і таким чином потренувати свою розмовну мову. Найкраще, що може зробити чат для вас, це створити вправи на різні теми. Наприклад, я прошу чата джі пі ті створити мені вправу, вставити правильні слова у речення. І чат вирішує створити мені вправу на тему «Моя сім'я» відповідно до моїх попередніх запитів. Отож, чат надав мені декілька простих речень, і все, що мені потрібно, це вставити правильне слово. У таких вправах я рекомендую записувати речення в зошит і таким чином практикувати своє написання. Крім цього, не забудьте в кінці попросити чата джі пі ті написати вам відповіді.
Промпти – це запити, які ви можете надати чату джі пі ті для отримання найкращої відповіді. Розширений список промптів за усіма темами, які ми розглянули, я залишу у своєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо це так, то поставте лайк, не забудьте підписатися і дайте знати в коментарях, чи хотіли б ви бачити на моєму каналі відеоуроки китайської мови. До зустрічі!